Хочете на Пасху приготувати налисники чи якийсь е, блінний тортик, і ваші близькі не люблять і не можуть їсти яйця, або ж алергія на молоко, або немає можливості купити е, тих самих яєць чи молока. Пропоную вам приготувати ось такі гарні, смачнючі млинці. І скажіть, по зовнішньому вигляду, ви догадуєтеся, з чого вони приготовлені? Що вони без яєць, без молока. Тільки йде водичка, борошно, ну і олійка, цукор. Так що давайте умощуйтесь зручніше і дивіться рецепт, як я приготувала такі неймовірно гарні млинці. Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати на каналі Все по-домашньому. Сьогодні будемо готувати тоненькі млинці без яєць і без е, молока. От, кому хочеться, щоб з'їсти, як то кажуть, налиснички тоненьких блинчиків, і людина не любить ні яйця і не може, не сприймає організм молоко. Е, такий рецепт млинців найвдаліший. Часто готую дитині, тому що хто дивиться мене, то знаєте, що дитина відмовилася повністю від курячих яєць і, ну так, п'ятдесят на п'ятдесят буває, що їсть молочні продукти. Тому це і економно виходить, і якби для дитини, і для вас вихід з ситуації. Сюди всипаю пів склянки борошна. У мене не борошна, це цукор, вибачаюся, друзі. Пів склянки цукру всипаю. Цукор у мене з цукровою пудрою і приправки були. Ви можете використати абсолютно будь-який простенький. Потім сюди додаю куркуму. Млинці наші будуть жовтенькі. Ніхто не здогадається, що там немає яєць. Ось так. Всипала. Далі нам потрібно зразу сюди до цукру влити ще пів склянки олії. Отак. Є. Я вже знаю, тому я лию на око. Вам кажу так, як воно має бути. Оце все розмішуємо. Якщо у вас будуть млинці тільки е, солодкі, можете одразу сюди додати ванілін. А можете в начиночку, так як я зроблю. У мене будуть з е, сиром налисники і з вишнею черешнею. Отак добренько. Раз, раз, раз.
Далі беремо сто грам охолодженої, ну, холодної води з крану. Так, у мене скляночка на сто п'ятдесят, неповна склянка, сто грам води сюди. Знову поєднуємо, щоб сахар трішечки почав розставати. Отак, отак, отак. Бачите, яке воно жовте, наче на жовтках. Далі беремо дві склянки борошна. Просіваємо. Якщо хочете, щоб млинці були шоколадні, оце зараз, коли просіюєте борошно, додавайте ще дві ложечки какао. Тоді будуть класнючі такі шоколадні млинці. Бачите, така робиться густа маса. Далі беремо ще сто грам води, вливаємо сюди, холодної поки що. Розмішуємо. Має бути така добре густа сметанка. Запитаєте, чому одразу не влити всю воду, да, і потім замішувати, а оце гратися у два прийоми. А я вам скажу, друзі, це для того, щоб не робилося комочки. Щоб ми рівномірно вмішували муку з нашими рідкими складниками цього даного рецепту. Бачите, воно яке вже еластичне і зразу видно, що комочків у нас не буде. А коли ви бабахнете одразу всю воду і почнете, потім починаєте через ситечко перетирати, блендером збивати, і в кінці кінців все одно є ось ці грудочки борошна. Все, бачите, ось така добре густа сметана получилася. Далі готуємо кип'яток. Беремо першу склянку кип'ятку. Крутий-крутий кип'яток, який щойно закипів. Влили. Швиденько ось так круговими рухами розмішуємо. Не дуже інтенсивно мішаємо, бо зараз на цій стадії дуже гарно воно ляпає. Буде і вся кухня, і всі ви.
Буквально дві хвилинки і бачите, все гарно умішалося. Таке гарненьке однорідне, трішечки підвзбили. І беремо, наливаємо другу склянку кип'ятку. Одразу все виміряю перед вами, щоб ви бачили, в штрих, в штрих повна скляночка. Так, частинку вляла. Тут ми вже підливаємо і взбиваємо. Такої небезпеки, що буде воно розлітатися по кухні, вже в рази менше. Вже, скажу так, п'ятдесят на п'ятдесят. Хочу попросити вас, якщо у вас є цікаві, незвичні рецептики, будь ласочка, поділіться. І з вашого дозволу я зазнімлю їх у себе на каналі. Отак. Змішали. Лиємо ще одну склянку води. Одразу сюди відправляю. Таким чином, тісто ніби трішки як заварюється, клейковина краще розкривається і потім млинчики, не дивлячись на те, що вони просто на водичці, без яєць, не рвуться. І такі гарненькі получаються, смачнесенькі. Бачите, таке. Ви дивіться, може, якщо борошно у вас, не знаю, там, якої якості, можливо, знадобитися три-три з половиною стаканчики води. Мене ось ця густина влаштовує. Бачите, таке воно? Ріденьке виходить. Все, я залишаю на півгодини, аби тісто трішки вистигло і краще заварилося. Накриваю кришечкою і залишаю. Йдемо пити каву. І так, продовжуємо далі. Дивіться, Тут тісто вистоялося, бачите, яке воно гарненьке. Під час того, як воно у мене стояло, стояло десь півтори години, тому що не мала я раніше часу до нього взятися, воно трішечки стало густіше. Гарно отак ще раз збиваємо і беремо наш ось цей вінчик, відкладаємо вже в сторону. Він нам більше не потрібний. Далі, в кого є поломник, берете необхідну кількість. У мене <laughs> лишнього немає, тільки один. Значить, я вже міряла, чотири ось таких ложечки потрібно на сковорідку. Площа, дивіться, площа ось цього сковорідки невелика. Сама якби сковорідка то величенька. Там дивіться по необхідності. Два. По чотири ложечки лию. І ось так швиденько по сторонах два рази прокручуємо і ставимо обсмажувати. Обсмажуємо на середньому вогні. Ніяк, щоб на маленькому чи на великому. Має бути середній вогонь. Тоді гарно вони просмажуються і не рвуться. Бо якщо будете на маленькому томити, то можуть рватися так само, як і на великому вогні. Сковорідку або беремо шматочок сала і так обтираємо, або серветочку в олій, трошки віджали і серветкою обтираємо. Або ж якщо хороша сковорідка, то нічого не потрібно. Отак трошки підділа і руками зараз перевернемо його. Так. Приготувався. Бачите, який. Перевертаємо. Ой, перевернувся якось нерівно. Отак розправляємо. Для цього я поставила одну дощечку і мисочку, на якій це все викладаю. Далі знову необхідну кількість тіста. Отак. Раз, раз, раз. Два разочки прокрутили.
І на вогонь. Бачите, які вони гарні, жовтенькі получаються. Ось такі гарні, жовтюсінькі, смачнюсінькі, ароматні. І саме головне, друзі, що ніхто навіть не повірить і не знає. Бачите, тут навіть можна малюнок через них бачити. Ніколи ніхто не здогадається, що вони без яєць та вони без молока. Так що так, працюємо далі. Досмажила я ці млинці. Ось <laughs> такий маленький ще получився у мене. Бачите? Взагалі, розумієте, яке, наскільки таке ніжне, прозоре тісто получається? Класнюче, класнюче. Подивіться. Бачите? Ось така краса. Так, пробуйте, готуйте за цим рецептом. Получається ось така гора млинців. Бачите? Тоненькі, гарненькі, такі з однієї сторони мережевні получаються, з іншої сторони гладесенькі, жовтенькі і на смак просто пречудові. Не рвуться, бачите, вони такі, наче трішечки якби резинові. М? Але на смак, якщо їсти, дуже-дуже ніжні. М-м. Просто смакота. Тому, друзі, діліться цим рецептом в соціальних мережах своїми друзями. Не забувайте написати коментар, свою думку. Буквально декілька слів, цим ви підтримаєте мій канал. Не забувайте про вподобаючку обов'язково. І підписатися, хто ще не зі мною. Як завжди, миру, добра, на все добре, друзі. Пока-пока.